Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. На озброєння 22-ї окремої механізованої бригади поступила західна та українська модернізована бронетехніка. Танкістів бригади озброїли основними бойовими танками Т-72Б та Т-72АМТ. Перша партія танків української модернізації Т-72АМТ надійшла на озброєння армії у лютому 2021 року. У Т-72АМТ покращені технічні характеристики, а саме встановлено більш потужніший двигун. Також у танка покращена ходова частина, гусениця танка Т-80, покращені оглядові прилади та динамічний захист шляхом встановлення системи «Ніж». На озброєння бригади надійшли і бойові машини піхоти та різні БПЛА. Українська бойова авіація використовує американські ракети «Повітря-Земля» «Zuni». Фото штурмовика Су-25, озброєного цими ракетами, показав командувач повітряних сил Збройних сил України. У січні Сполучені Штати включили до одного з пакетів військової допомоги Україні 4000 авіаційних некерованих ракет «Zuni» калібру 127 мм. Основні характеристики ракети: маса бойової частини 25 кг, максимальна швидкість 725 метрів в секунду, дальність стрільби 8 км, типи бойової частини осколково-фугасна, фугасна, бронебійна та освітлювальна. На озброєння українських сил оборони поступили нові хорватські реактивні установки RAK-SA-12 калібру 128 мм. Демонстрація установок відбулася з нагоди Дня прикордонника. Оновлена реактивна система RAK-SA-12 призначена для ведення вогню по великих площах на дистанціях від 800 метрів до 8,5 км. РСЗВ підходить для дій на різних типах місцевості та в будь-яких метеорологічних умовах. Пускова установка може використовувати різні типи реактивних снарядів калібру 128 мм. Розрахунок пускової установки складається із 5 бійців, якими командує командир групи. Час переведення пускової установки з транспортного до бойового становить 1,5 хвилини, назад з бойового до транспортного – 1 хвилина. Нацгвардійці бригади «Азов» тренуються застосовувати ударні безпілотники «Punisher» українського виробництва. Також аеророзвідники бригади готують до використання розвідувальних безпілотних авіаційних комплексів «Фурія». Своєю чергою легкий ударний безпілотний комплекс «Punisher» складається з ударного дрона та наземної станції керування. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби.
Заявлені виробником характеристики Punisher: максимальна швидкість 198 км на годину, крейсерська швидкість 22 метри в секунду, час польоту 90 хвилин. Данія надасть Україні військове обладнання та фінансову підтримку на суму 250 мільйонів доларів. Про це заявив міністр оборони Данії. Переважна більшість у парламенті Данії підтримує новий пакет військової допомоги для України. За словами міністра оборони Данії, до нового пакету увійдуть дефіцитні боєприпаси. Також Данія передасть Україні засоби ППО, які мають посилити українську протиповітряну оборону. Окремо він наголосив про передачу неназваних зразків спеціальної техніки, яка має допомогти з евакуацією бронетехніки, а також посприяти подоланню різних перешкод. Також у новий пакет увійшла невідома кількість броньованих машин класу МРАП. Українські волонтери взялися за розробку народної бойової ракети «Трембіта». Розробниками планується створити малу крилату ракету з пульсуючим повітряно-реактивним двигуном. Заявлені характеристики ракети «Трембіта»: дальність ураження понад 140 км, вага бойової частини 20 кг, швидкість понад 400 км на годину, максимальна висота польоту 2000 метрів, мінімальна висота польоту 30 метрів. Двигун ракети не має жодної рухомої деталі, він простий у виготовленні та працює на бензині. Пуск здійснюватиметься з пневмокатапульти. Два українських підприємства оборонно-промислового комплексу підписали три нові угоди з компанією «Baykar». Про це повідомили у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості підкреслив, що Україна та Туреччина мають позитивний бекграунд співпраці, тож працюватимуть над роботою в нових напрямках. Нові контракти дадуть Україні експортну виручку та зброю нового покоління. В одному з міст України кілька друзів відкрили вертикальну сіті-ферму площею 60 квадратних метрів, на якій вже вирощують 5 видів салатів. До порівняння, щоб зібрати стільки ж врожаю, треба 18 соток землі. У середині унікальний мікроклімат. Продукція екологічно чиста, бо її нічим не обробляють. За один тиждень в сіті-фермі вирощують 1000 голів салату, це приблизно 150 кілограмів. Релоковане підприємство з Харкова на новому місці вже виробляє електроніку для бджолярів, техніку для медогонок та навощування бджолиних рамок. На підприємстві виробляють блоки управління для медогонок і моторедуктори, їх ставлять на медогонку і автоматично викачують мед. За допомогою техніки викачувати мед можна у кілька разів швидше і якісніше. Українське підприємство придбало два напівпричепи самоскиди в української компанії. Місткість кузова становить 52 кубічних метра, а маса спорядження 8200 кілограмів.
Такі напівпричепи з водонепроникним тентом мають 26 150 кг корисного навантаження, що дозволяє перевозити не лише зерно, а й інші сипучі вантажі. У квітні українці придбали 5160 нових легкових автівок, що у 4 рази більше, ніж торік, про це повідомляє Укравтопром. Відносно березня споживча активність на авторинку зросла на 14%. Лідерами на ринку в квітні стали японська марка Toyota 805 реєстрацій, французька Renault 543 реєстрації, німецька BMW 439 проданих авто. Також у топ-5 квітня потрапили Volkswagen з результатом 417 одиниць та Шкода 393 авто. Експортно-кредитне агентство Італії SACE готове відновлювати роботу з Україною, що є дуже важливим сигналом для італійського бізнесу. Та крім раніше анонсованих 500 мільйонів, виділить додатково 1 мільярд євро на підтримку торговельно-фінансових операцій, про це заявив прем'єр-міністр України. Прем'єр-міністр Італії додала, що уряд Італії підтримуватиме приватний сектор, співпрацю між підприємствами двох країн. Як вона сказала, зараз інвестувати в Україну – це не ризик, а одна з найбільш далекоглядних інвестицій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.